Всім привіт! Вітаю вас на п'ятому епізоді серії відео «Як це працює». Сьогодні поговоримо про вічні двигуни. Ви дізнаєтесь, чи працюють вони насправді, адже відповідь на це питання і досі не перестає хвилювати деяких винахідників. Для початку варто сказати, що таке вічний двигун. Це такий ідеальний рушій, задуманий так, щоб якщо його запустити один раз, він працював би постійно і не вимагав додаткового надходження енергії. По суті, цей механізм повинен виконувати роботи більше або хоча б стільки ж, скільки отримує енергії. Тобто це рушій, який виконує роботу, не витрачаючи при цьому ні паливо, ні електрику, ні будь-який інший вид енергії. Ідея побудови вічного двигуна, який би працював без будь-яких витрат енергії, виникла майже тисячу років тому. Одна з ранніх згадок вічних двигунів знайдена в працях тисяча сто п'ятдесятого року математика і астронома Бхаскари. Його концепція полягала в незбалансованому колесі із серією зігнутих секцій, заповнених ртуттю. Під час обертання колеса ртуть рухається, чим має забезпечувати поштовх, необхідний для підтримки обертання колеса. За багато століть варіацій цієї ідеї було вигадано величезну кількість. І з рідинами, і з кульками, що вільно рухаються всередині секції колеса, і з вантажами на спицях. Ідея того, як мають працювати всі ці вічні двигуни, зрозуміла. Пам'ятаєте, як на гойдалці або терезах, чим далі від точки опори сядеш, тим більше шансів, що переважиш навіть того, у кого маса більша. Так і тут. Під час обертання колеса вантажі пересуваються далеко від вісі, і плече важеля стає більш довгим, що має заставляти колесо нахилятися в цей бік. Тоді наступний вантаж під дією гравітації знов падає і опиняється знову ж таки на більш довгому плечі важеля, знов штовхаючи наше колесо. Так цей двигун має рухатись, вічно прискорюючись і прискорюючись і прискорюючись від кожного наступного поштовху, аж доки не зламається. Деякі інженери так вірили у можливість створення такого колеса, що навіть спроєктували гальма на випадок, якщо процес вийде з-під контролю. Вчені вже давно довели, що така конструкція не має працювати. Однак, шукаючи матеріал для цього заняття, я знайшла дуже багато відео, в яких люди розповідають і показують, як сконструювали той чи інший різновид колеса Бхаскари і інших типів вічних двигунів. От, наприклад, автор такої версії колеса Бхаскари пише, що планує приєднати генератор і мати безкоштовну енергію.
Хто ж правий? Вчені, які кажуть, що це неможливо, чи користувачі, що знімають відео про те, як ці моделі дійсно працюють? Давайте не вірити ні тим, ні іншим на слово, а подумаємо самі. З одного боку, очевидно, що якщо з якогось боку маємо більш довге плече важеля, то колесо має нахилятись в цей бік. Однак, зверніть увагу, в такому випадку з протилежного боку ми маємо більшу кількість вантажів, тому наше колесо врівноважене. Єдине, чого ми досягнемо, зробивши таку конструкцію, це змістимо центр маси не вбік, а вниз від осі обертання. Тому така конструкція буде просто хитатись, коливаючись, як маятник. Тож можна впевнено сказати, що така конструкція дійсно не буде обертатись вічно. Першого поштовху вистачить на те, щоб вона крутилась певний час, однак через тертя і опір повітря вона скоро зупиниться. Аналогічно можна пояснити і таку конструкцію вічного рушія, що є однією з найдавніших. Вона являє собою зубчасте колесо, в поглибленнях якого прикріплені на шарнірах відкидні вантажі. Геометрія зубів така, що вантажі в лівій частині колеса завжди виявляються ближче до осі, ніж у правій. За задумом автора, це згідно з законом важеля мало б приводити колесо в постійне обертання. При обертанні вантажі відкидалися б праворуч, створюючи зусилля, що штовхатиме колесо. В який бік має нахилитися ось такий важіль? Ці кульки, звісно, мають однакову масу. Так, він нахилиться в правий бік, адже тут маємо більш довге плече важеля. Відстань від точки опори до правого вантажика є більшою, ніж до лівого. Саме це автор такого вічного рушія і хотів використати, щоб змусити свою модель обертатись за годинниковою стрілкою. Але я впевнена, ви вже знаєте, чому це не спрацювало. Так само, як і з попередньою конструкцією, автор не помітив, що з лівого боку кількість вантажиків є більшою. Тому маємо важіль, у якого, якщо спростити, то з одного боку від вісі вдвічі більш довге плече, а з іншого вдвічі більша маса. До речі, на одному з занять в STEM-школі «Inventor» учні створюють в віртуальному середовищі такі конструкції і можуть на власні очі побачити, що замість вічного обертання вони просто коливаються якийсь час як маятник і зупиняються через опір повітря. Тож всі такі відео, на жаль, є обманом. В більшості з них є приховане джерело енергії. Однак багато могутніх розумів минулого не зупинялось і придумувало інші ідеї. Є дуже багато цікавих прикладів. Про всі буде розповісти неможливо, однак хочу показати одну модель, задум якої мені сподобався.
Автор вирішив використовувати для вироблення енергії закон Архімеда. Якщо ви не знаєте, що це за закон, то раджу поставити відео на паузу і перейти за посиланням на безкоштовний відеоурок, в якому я докладно поясню, що таке сила Архімеда. До речі, там я не тільки розповідаю про закон Архімеда, а й показую, як працювати в безкоштовному віртуальному середовищі, в якому ви можете самі створювати такі моделі, як я використовую для демонстрації в цьому і інших епізодах, як це працює. Тож, вам буде набагато легше зрозуміти задум автора після перегляду цього заняття. Ну, а я продовжу, спираючись на те, що ви вже знаєте, що згідно закону Архімеда, якщо розглядати тіла, що поміщено в певну рідину або газ, то з'ясується, що тіла з густиною більшою за густину речовини тонуть в ній, а якщо густина тіла менша за густину субстанції, в якій знаходиться, то воно піднімається. Це і використав автор такої версії вічного двигуна. Він розташував на ланцюгу порожні баки та праву половину помістив під воду. Тут є спеціальний клапан, який дає можливість поплавцям вільно проходити, але затримує воду. Винахідник вважав, що вода буде виштовхувати баки з правого боку, а з лівого сила тяжіння буде тягнути їх вниз, і ланцюг таким чином нескінченно обертатиметься. Це цілком логічно, адже ми з вами неодноразово бачили в житті, що поплавець або інше легке тіло в воді спливає, а в повітрі падає вниз. То чи буде працювати така машина? Якщо так, то можна буде, скажімо, ось тут поставити шестерні і передати рух на якісь механізми, що будуть виконувати корисну для нас роботу. Молоти борошно, скажімо. Або ж можемо поставити туди електрогенератор і мати безкоштовну електроенергію. Що ж, можете поставити відео на паузу і подумати, чи є тут якийсь обман, і якщо є, то в чому? А якщо немає, то чому ж ми досі використовуємо пальне в автомобілях або платимо за електричну енергію? Адже можна просто поставити таку конструкцію замість двигуна в автомобілі і їздити безкоштовно. Що ж, сподіваюсь, ви вже подумали і, можливо, у вас є певні ідеї. А розгадка приховалась ось тут. І проблема не в клапані. Уявимо, що ми дійсно змогли налаштувати його таким чином, щоб вода не просочувалась, а блоки вільно проходили.
Насправді тут не враховано, що виштовхувальна сила – це різниця між тисками води, що чиняться на нижню і верхню частини зануреного у воду предмета. Я маю на увазі, що на цей блок, наприклад, зверху тисне ось такий маленький стовпчик води, а знизу більший. Тому і правда цей блок сила Архімеда тягне вгору. Але ж якщо звернути увагу на нижній блок, то весь цей величезний стовпчик води тисне лише зверху вниз і ніщо не компенсує цю силу в протилежному напрямку. Тобто в конструкції, що бачите зараз, всі ось ці блоки, які знаходяться під водою, дійсно будуть виштовхуватися. Всі блоки в лівій частині дійсно будуть прагнути впасти під дією сили тяжіння. Але от на нижній блок, який закриває отвір, вода буде тиснути в протилежному напрямку, причому так сильно, що це врівноважить всі сили, що діють на інші блоки всі разом. Тому ця конструкція не буде рухатись взагалі, якщо її спеціально не тягнути. Тож, якщо я зараз видалю ці шестерні, які насправді отримували енергію з прихованого джерела, то ланцюг зупиниться. Тож можна впевнено сказати, що такі конструкції дійсно не будуть обертатись вічно. Першого поштовху вистачить на те, щоб вони крутились певний час, однак через тертя і опір повітря вони скоро зупиняються. Тож всі такі відео є обманом, в більшості з них є приховане джерело енергії. Ідея побудови вічного двигуна, який би працював без будь-яких витрат енергії, виникла, як я вже згадувала, майже тисячу років тому. Великі вчені минулого, зокрема Роберт Бойль та Йоганн Бернулі, пропонували власні конструкції вічного двигуна. Багато років присвятив винаходу вічного рушія Леонардо да Вінчі. Але й досі такий двигун не був побудований. Але чи це значить, що дійсно не існує вічного рушія? Насправді існує навіть не одна тисяча патентів на вічні рушії. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Паризька академія наук прийняла своє знамените рішення не розглядати проєкти вічного двигуна через очевидну неможливість їх створення. А от у С Ш А з тисяча дев'ятсот одинадцятого року кожен бажаючий ще міг закріпити за собою права першовідкривача вічного рушія. Однак для цього його пристрій мав пропрацювати у приміщенні бюро принаймні рік. Потік претендентів після такої умови різко скоротився. А після тисяча дев'ятсот дев'яностого року такі машини, незалежно від того, працюватимуть вони чи ні, вирішили не розглядати зовсім. Однак і досі деяким чином навіть вдається отримати патенти на особливо хитромудрі винаходи, де патентне бюро просто не в змозі відразу розпізнати вічний двигун.
Навіть після двохтисячного року в середньому видавалося близько п'ятдесяти вічних патентів на рік у всьому світі. Це було можливим через те, що винахідники не підкреслювали той факт, що патентують саме вічний двигун, а робочу модель для цього показувати не обов'язково, тому іноді фахівці, що видають патенти, просто не помічають, що мова йде саме про вічний рушій. Резюмуючи, можу сказати, що на даний момент наукове суспільство впевнено, що вічного рушія, що працював би без джерела енергії, не існує і існувати не може. Тож, наразі, вічним рушієм, що дійсно працює, є лише ентузіазм винахідників, які не залишають спроб. І, як знати, раптом відкриття майбутнього зроблять це можливим. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Гарного вам настрою і побачимось на наступному епізоді!